Шість тисяч років тому на нашій землі процвітала трипільська культура, цивілізація великих хліборобів, митців та будівничих. Їхній світ, їхнє розуміння Всесвіту був тісно пов'язаний із землею та зерном. Основа їхнього життя – це багатство нашої землі – пшениця, ячмінь, горох. Зерно було для них не просто їжею, а символом родючості, циклічності та вічного відродження. Професія кухаря-кондитера – це не лише про рецепти, це про повагу до продукту, до землі та до історії. Ми довели, що трипільський всесвіт живе в кожному зернятку, яке стає основою нашого хліба. Це наш код, це наше майбутнє. Що спільного між найдавнішою цивілізацією України та сучасним кухарем-кондитером? Більше, ніж ви думаєте. Це зерно, основа життя, основа трипілля, основа нашої професії. Наше завдання – зануритися у трипільський всесвіт і відтворити його символи, використовуючи лише те, з чим ми працюємо щодня – крупи, насіння, злаки. Ми створили картину, яка є мостом між епохами. У центрі нашого полотна – сонце, трипільський символ спіралі із сочевиці та пшона. Вона означає рух, вічність і життєдайну енергію. Промені із соняшникового насіння, рису та пшениці – це достаток і світло. Погляньте на лани – пшениця, кукурудзяна крупа, гречка, квасоля. Це не просто малюнок. Це засіяне поле, головний символ родючості та добробуту трипільців. А поруч – хата й дерево життя, символи домашнього вогнища і зв'язку поколінь. Трипільський всесвіт кухаря. Ми не лише вчимося готувати, ми зберігаємо спадщину. Кожен наш виріб, як і ця картина, наповнений змістом, бо справжня українська кухня – це традиція, втілена у смаку. Надихайтеся минулим, готуйте майбутнє.